Сьогодні ми були на бойовому посту, тому що наша партія виставила умови, що кожний народний депутат має голосувати особисто. Це прописано в Конституції України, прописано в законі про статус народного депутата і прописано в законі про регламент Верховної Ради. І ми від цього не відступимо. Справа в тому, що тут уже не стільки політичне питання, тут питання честі, совісті, гідності тих депутатів, які прийшли сюди захищати народ України. Люди голосували за людей, вони мають особисто висловлювати свою точку зору на всі питання, а не так пороздавали картки, потім порозбігались, хто куди пороз'їжджались. Це неправильно. Тим паче, що у наших опонентів є більшість, як вони стверджують, хай приходять і голосують. Ми ж нікому нічого не заважаємо. Ми взагалі ніяких умов таких надуманих не висуваємо. Ми кажемо, просто прийдіть і робіть, працюйте в Верховній Раді. І все. І тоді ми будемо тільки сприяти роботі Верховній Раді. І зараз ми будемо сприяти Верховній Раді. Але все має бути по закону, тому що ми пишемо ці закони, і ми в першу чергу маємо виконувати ці закони. Якщо ж ми не будемо виконувати, то що ж ми будемо вимагати від всіх інших українців? Це ж просто нелогічно. Тому ми стояли і будемо стояти до кінця, до нашої перемоги, до того моменту, коли буде прийнято рішення про те, що кожний депутат голосує особисто, що ті картки, за якими нема людей, будуть блоковані, коли буде включена система Рада-3 на повну потужність, тобто і сенсорна кнопка. До речі, вона працює, ця сенсорна кнопка. Коли підносиш руку, вона загорається, тобто все працює. Просто не вистачає у нас політичної волі для того, щоб включити цю систему голосування.